Заслужений майстер спорту України зі спортивної гімнастики Дар'я Згоба пригадує, як доводилося харчуватися під час підготовки до двадцять дев'ятих Олімпійських ігор у Пекіні.
В основному я їла на сніданок молочні продукти, десь якийсь бутербродик, але знову ж таки все в міру. В обід м'ясне, фруктів більше, овочів ми вживали, багато води.
Спортсменка радить школярам у всьому дотримуватися міри, каже, краще трішки не доїсти, аніж з'їсти забагато.
Якщо вже поїли, то не можна ні спа, <laughs> ну, спати лягати однозначно, треба походити якимись справами легенькими, позайматися. Але також і не можна зразу поїв і робити фізичні вправи, бо це теж негативно сприяє на наш тракт.
Заняття спортом не заважає цим школярам пити газовані напої та їсти шкідливі солодощі.
Інколи не дуже здорове харчування, але стараюсь харчуватись вміло.
Е, Я не дуже е, правильно харчуюсь. Ну, я стараюся, але все одно то деколи не виходить. Деколи хочеться щось солодкого, щось навіть трохи шкідливого. Е, Водички якоїсь або якихось, ну, цукерків, морозива багато.
А от дієтолог Наталія Попович наголошує, найважливіший прийом їжі – це сніданок. Саме ним школярі найчастіше нехтують.
Це може бути молочна каша, це може бути варене яйце, це може бути е, сир м'який із йогуртом чи сметаною і фрукти. Але обов'язково сніданок.
Між сніданком і обідом не варто робити великої перерви, обідати в школі просто необхідно.
Це м'ясо, риба, яйця, всі молочні продукти. Давати їх більше, ніж дитині, яка така більш спокійна, більш, е, більше сидить, менше рухається.
А ще медики радять якомога більше пити – тридцять мілілітрів води на кілограм ваги. Якщо ж дитина займається спортом, то втричі більше.
П'ємо, ем, п'ємо чай, там, не, не споживаємо бі- багато солодкої води і мінеральної. Це чай. <laughs> Це чай. Ні, це не Кока-Кола, це чай.
Харчування, воно таке, знаєте, як одяг. Є робочий, а є святковий. Хочеться все поїсти, але є їжа, яку можна їсти зрідка і невеликими порціями. А кожноденне харчування має бути максимально натуральне, максимально просте.
Галина Гордашко, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.